Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальний мультимедійний центр розміром два дін від компанії Phantom, модель D V A сімдесят один двадцять чотири. Даний е, мультимедійний пристрій на операційній системі Android. Давайте розглянемо його комплектацію. В комплекті інструкція користувача, декоративна пластикова рамка, роз'єм для підключення живлення дванадцять вольт, так, також роз'єм для підключення акустичної системи, роз'єм ю ес бі, тюльпани маються для підключення додаткової акустики, підсилювачів, сабвуферів, також можна під'єднати камеру заднього огляду і виносна джі пі ес-антена. Також є виносний мікрофон для гучного зв'язку і металеві пластини для фіксації магнітоли на місці своєму. Ось так виглядає магнітола, невелика по глибині, тому як відсутній привід для зчитування дисків. В даній магнітолі використовується сенсорний дисплей діагоналю сім дюймів, механічні кнопки має дана магнітола. На передній панелі у нас є слот під, під карти пам'яті microSD, роз'єм АУКС і також під заглушкою ю ес бі роз'єм. Позаду у нас знаходиться основний роз'єм для підключення акустики і живлення, запобіжник на десять ампер, роз'єм для підключення еф ем-антени, для джі пі ес-антени і додаткові роз'єми для підключення тюльпанів. Магнітолу ми зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу до живлення, магнітола завантажується. Пару слів про характеристики. Роздільна здатність екрану в даній магнітолі тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів. Використовується чотирьох'ядерний процесор, операційна система Android десята версія, вбудована пам'ять тридцять два гігабайти, оперативна пам'ять два гігабайти.
В даному випадку це повноцінний Android-пристрій, в якому можна налаштувати абсолютно все, любі плеєри для зчитування як відео, так і аудіо. Додаткові додатки можна встановити через Play Market. Налаштування магнітолі також можна зробити під свій смак, абсолютно всі, як звукові, так і візуальні. На дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія при купівлі. Додаткові характеристики і вартість магнітоли ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.